Здоров'я бажаю всім. Доброго вечора, любі дорогі українці. Звертаюся до вас з таким проханням. Я нагадую, що я військовослужбовець, зараз знаходжуся в законній своїй відпустці. Скажіть, будь ласка, не будемо там касатися сильно і довго, як то кажуть, глибинно теми відключення світла, всього остального. Я думаю, що всі ви прекрасно розумієте, що нас знищують як народ. Просто знищують, просто деякій нації не хватило, як то кажуть, можливості знищити нас більше. Ми все-таки живучі, нас знищують світлом, знищують тарифами, знищують податками, стараються з усіх сил. Вам ось приклад. Моя знайома, яка в так званому Вумані в Хасидському кварталі, каже, заходять ці, вибачаю за слово, малі ці пейсаті. Хай буде так, бо я не знаю, як їх назвати. У мене на, на, скажімо так, дуже малий словарний запас в цьому відношенні, хочу сказати щось інше. Але, і от вона мені розказує, каже, заходять, і вони мені кажуть, каже, це дуже часто, що ми чекаємо час, скоро ми вас будемо вбивати на вулицях. Скоро ми вашими головами будемо гратися. Це наша земля, не ваша. Це кажуть діти іншої національності. Уявіть, кого ми пустили в державу.